Христос воскрес, воістину воскрес! Сміється сонечко з небес, земля радіє святу Воскресіння. Ми віримо у мир і у спасіння. Горять свічки, принесені до хати, на стіл смачні паски поставить мати, а поряд писанки, неначе квіточки, ще розкладу вербові гілочки. Христос воскрес, воістину воскрес! Радіє цій події світ увесь. Чекаємо ми світле свято, щоб радості було багато, щоб мир був і не було війни. Христос воскрес! Промовимо ми. Великдень будемо святкувати і про традиції пам'ятати. Великодній тиждень поспішає і про свято сповіщає. З Великого понеділка протягом усього Страсного тижня активно готуються до одного з найбільших церковних свят – Великодня. Наші предки в своїх домівках наводили лад, прибирали, білили стіни, піч, мили двері і вікна, прали килимки. До Воскресіння Ісуса Христа потрібно було завершити всю брудну роботу. У церквах в цей день починається чин мироваріння. Люди виготовляють спеціальне масло – міро, необхідне для помазання після хрещення. У народі Великий понеділок це називається чистим, так як сьогодні прийнято прибирати в будинку, мити підлогу, прати одяг, купатися, ходити в лазню, лагодити зламані предмети в будинку, білити стіни, стелі, викидати непотрібні речі, працювати в городі, доглядати за домашньою худобою. Вівторок. Вважається, що в цей день Ісус розповів апостолам багато важливих притч, серед яких про кінець світу та страшний суд. За народними традиціями у Великий вівторок варто підготувати до свята одяг та предмети побуту. Прийнято у цей день прати та прасувати. У вівторок жінки прали, прасували білизну. Якщо була гарна погода, виносили на двір все – постіль, покривало та інший текстиль. Також у вівторок готували до свята святковий одяг. Чоловіки тим часом оглядали поля і заготовляли дрова для випікання пасок.
Середа. Як говорить Біблія, в середу Юда зрадив Христа за 30 срібняків. Також духовні настоятелі говорять про Марію Магдалину, яка омивала ноги Ісуса і мазала їх міром. Саме в цей день священники читають молитви з поклонами, а потім скасовують їх до Трійці. Вважається, що в середу Господь спокутував наші гріхи, тому в цю дату потрібно сповідатися. У домашніх справах для людей ніяких обмежень немає. Можна робити все те ж саме, що й в попередні дні. Слав'яни у вівторок купували яйця на Великдень. Вважалося, що придбані в цей день вони довго не зіпсуються. У середу прийнято готуватися до великоднього обіду, складати меню, починати робити закупівлі продуктів. Четвер. У четвер люди починають готуватися до Великодня, фарбують яйця, прибирають вдома, перуть одяг, печуть паски. Друга назва дня – Чистий четвер. Є традиція – до сходу сонця потрібно скупатися і очиститися. На чистий четвер необхідно підготувати до Великодня своє тіло, тобто ретельно вимитись, особливо це стосується діток та хворих, адже вода на чистий четвер змиває усі хвороби та захищає від негараздів. Виготовлена на чистий четвер страсна свічка захищає оселю від пожеж, тих, хто в тій мешкає від хвороб. Саме ця свічка приносить живий вогонь, що його цього дня запалюють у церквах. Необхідно будь-що і ні в якому разі, не загасивши, донести тепло великоднього вогника до свого будинку. П'ятниця. Віруючі люди в цей день нічого не їдять до виносу плащаниці з вівтаря на середину церкви, а це, звичайно, бувало коло другої години пополудню. Повернувшись з церкви, родина, звичайно, сідає за стіл обідати. Обід у Страсну п'ятницю пісний, навіть риби їсти в цей день не можна. Здебільшого обходяться городиною, капустою, картоплею, огірками. Ні шити, ні прясти в Страсну п'ятницю не можна. Великий гріх рубати дрова або що-небудь тесати сокирою. Колись наші господині в селах робили в цей день дві роботи – пекли паски та садили капусту. Вважалося, що це робити можна, не гріх. Субота. У Великодню суботу роблять. За народним віруванням, крашенки готуються в суботу тому, що яйця, пофарбовані в п'ятницю, швидко псуються, а бувши зробленими в суботу, вони зберігаються протягом усіх свят. Чому саме яйце є символом Великодня? Тому що в ньому зароджується життя.
Фарбування яєць за церковним повір'ям пов'язане з Марією Магдалиною, яка прийшла до імператора Тиберія і піднесла йому в дар червоне яйце. При цьому вона сказала: «Христос воскрес!». Яйце символізувало зародження нового життя, а червоний колір – відповідно кров Ісуса. Зараз яйця фарбують не тільки в червоний колір, використовуються практично всі кольори веселки. Крім того, на них наносять орнамент. Такі яйця називають писанками. Малята, а зараз я пропоную вам вивчити вірш за мнемотаблицею, який називається «Великдень». Радісний надходить день, дзвонять дзвони, дзень зелень, понад міста, понад села, лине вісточка весела, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла. Радісний надходить день, дзвонять дзвони, дзень зелень, понад міста, понад села, лине вісточка весела, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла.